В обласному академічному музично-драматичному театрі імені Старицького готують нову прем'єру «Енеїду» за мотивами легендарної поеми Івана Котляревського.
Ця вистава, вона про козаків. В оригіналі це були троянці, але Іван Котляревський після того, як в 18 столітті була знищена Запорізька Січ, був написаний цей твір. До речі, цей твір був написаний, це перший твір, який був написаний українською мовою. Виданий був у Петербурзі в 1700, якщо не помиляюсь, 98 року. Він був написаний народною мовою, розмовною мовою, такою народною. З цього твору ми багато дізнаємося про побут, про культуру українців того часу.
На сцену в день прем'єри вийдуть близько 30 акторів. Роман Падура виконує головну роль моторного парубка Енея.
Еней був парубок моторний, так як написано. Це відважний козак, можна так сказати, якби керівник, отаман свого війська, він веде своїх хлопців. Ну, він веде їх від війни, вони отримали від греків причухана і поїхали шукати нового присталища. Тобто він їхній ватажок, він сміливий, відважний, але водночас місцями він може бути також якби і боягузом і проявляти свої слабкості. І водночас сильний, міцний, твердий характер такого справжнього полководця.
Дідона, вона цариця Карфагена, вона як воплощення такого фемінізму, вона вдова, і вона побудувала таке величезне царство, вона править там сама. І до неї завітав Еней, і вона в нього дуже-дуже сильно влюбилася.
Над «Енеїдою» команда театру спільно з сумським режисером Дмитром Некрасовим працювала близько 3 місяців. Виставу адаптували до сучасних реалій.
Повністю перероблена інсценізація, повністю адаптовані і сценічні рішення, світлові рішення, пластичні рішення. Також багато прийомів сучасної хореографії, використано пластики, елементи живого в костюмах, в декораціях, в повітрі.
Презентують «Енеїду» на сцені театру вже наступної середи, 27 березня о 18:00. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.